Кізонька Люся і мамина кухня. Історії від Максимки. Одного ранку маленька кізонька Люся прокинулась раніше за всіх. Вона тихенько потягнулась і придумала: сьогодні я допоможу приготувати мамі обід. Мама коза саме різала овочі для смачного овочевого рагу. Люся тихенько зазирнула на кухню і радісно сказала: «Мамо, я теж хочу готувати». Мама усміхнулася. «Це чудово, Люсю, але пам'ятай, на кухні треба бути дуже обережною. Тут є гаряче, гостре і слизьке». Люся гордо кивнула. Вона взяла ложку і почала старанно мішати тісто для пиріжків. Мама поруч тримала миску, щоб нічого не розлилось. Потім Люся помила овочі і обережно склала їх у миску. Жоден не впав на підлогу. Коли мама поставила на плиту каструлю, Люся зацікавлено потягнулася подивитись ближче. «Ой, як парує», – сказала вона. «Можна я помішаю?» «Ні, люба», – лагідно зупинила її мама. «Гаряче може обпекти. Поки ти маленька, це роблю я. Ти можеш подати мені ложку або посолити страву, але все гаряче тільки під моїм наглядом». Люся послухалась. Вона подала ложку, притримала тарілки і навіть сервірувала стіл. А коли обід був готовий, мама погладила її по голові. «Ти сьогодні справжня помічниця, Люсю». Кізонька радісно засяяла. «Я тепер знаю, допомагати можна по-різному. Головне – бути уважною і слухати маму». Відтоді Люся щодня допомагала мамі на кухні, мила овочі, розкладала серветки, прикрашала страви зеленню. А до плити підходила лише тоді, коли мама казала: «Можна, моя розумничко». Допомагати – це чудово, але гаряче й гостре вимагає обережності. Навіть найстаранніша кізонька має пам'ятати: без нагляду дорослих до плити не підходь. А як ти допомагаєш мамі?